<laughs> Можете не писати стосовно того ножа. Охренеть. Зацініть, який він. Оце вже нормальний навіть розмір. Тут ще і він дуже гострий, слухайте. Чума. Навіть фіксатори стоять, щоб, типу, він пакунок не прорізав, бо він не складний. Розмір, да? Ну, навряд чи це можна прям практично використовувати на кухні, типу щось нарізати, але в тому ж походові, мені здається, що в походові це буде прикольна штука. Тут відкривачка є, і так от можна щось там нашаткувати, ту ж саму, знаєте, голову риби відрізати на уху, або м'ясо там порізати на шашлик чи ще щось. Ну, в цілому виглядає практично і компактно. Оце.